Шановні привітулі! І що ж, контент з Phenom X4 ще не завершений. Сьогодні будемо продовжувати. І якщо довго не тягнути, купив я непоганий комплект на OLX для того, щоб попробувати розігнати нормальний цей Phenomчик X4 і подивитися таки на результат, чи можемо ми відкрити його повністю, його потенціал. З вас очікую лайк і підписку, і продовжуємо. Зайшов я на OLX і придбав комплектом, зараз побачите скріншот, 2700 гривень. Це у нас материнська плата, ось така велетенська, хороша. Це у нас Gigabyte GA 970A UD3P. Це є хороша доволі материнська плата на 970 чіпсеті. Є непогано тут 8 плюс 2 фази живлення, є хороший радіатор, 8 пін колодка. Ну, взагалі, в принципі, материнка для наших цілей підходить, взагалі суперово. Разом ішов з процесором FX 6300, але ми його залишимо на наступні відео. В комплекті також йшла оперативна пам'ять, 4 плашками по 4 ГБ, частота 1600, разом на 16 ГБ. І в комплекті йде ось такий от ще кулер. Це у нас красивенький такий титан на 4 мідних теплотрубки. І я думаю, для розгону Фенома і пізніше FX взагалі я гадаю, що його має вистачити. Ну і ось такий комплект 2700 гривень. З одної сторони, на сьогоднішній день виглядає це дешево, тому що по факту там мінімум 1,5-2 тисячі тільки оперативка буде коштувати, якщо брати, наприклад, DDR4 пам'ять. Але за ті гроші на OLX можна знайти якусь плату 2011 Xeon. Ну, чесно, <clears throat> це не так цікаво, як легендарний AM3 сокет. Тому зараз я міняю процесори місцями, материнську плату, збираю все в комп'ютері і буду пробувати його гнати. Без танців з бубном, і все запустилося. І дивіться, тут навіть в нас сучасний, скажімо так, UEFI BIOS виглядає гарненько. І я думаю, займатися тут розгоном буде куди простіше. Зараз поки тестова 9600 GT Nvidia. Цей кульочок, до речі, кришка з ним не закривається, тому буде і у відкритому вигляді. Блок живлення поки що він і буде. Там писали в коментарях, що слава Богу, що він там не вибухнув, не згорів. Ну я не спорю, типу, у нього по 12 вольтовій лінії 384 Вт, це так майже буде впритик, але я думаю, для короткочасного розгону і тестів цього цілком вистачить.
The next day.
Новий день, доброго ранку. Зараз 7 ранку, тільки проснувся і зразу йду до роботи. Що ж, вчора вечором я сидів, не знаю, години, певно, 2,5 у мене зайняло побавитися розгоном так, як воно є, і в принципі, як такого толкового нічого не вийшло. Вдалося процесор розігнати, що суто по множнику до 4.4, але працює він не дуже стабільно, на 4.3 плюс-мінус працює адекватно. Але гнати старий Phenom суто по множнику, чесно кажучи, не дуже цікаво, тому я пробував гнати по шині, плюс гнати ЦПУ НБ, оперативку, одним словом, багато це все часу зайняти, і працює воно все нестабільно. І тут проблема, що воно впирається в теорії, напевно, в блок живлення або в охолодження. Хоча при 4.3 вольтаж 1,55, це дуже багато, але тестував ігрі у нас всього-навсього 55 градусів, що в принципі цілком таки вистачає, ну грім його знає, як воно насправді. Тому що я вирішив, я зараз розбираю повністю системник, розбираю свій системник з АМ5, виймаю його, ставимо туди АМ3+, ставимо водянку, хороший блок живлення і докину так само 570 карточку. І я думаю, тоді в такому режимі буду гнати його максимум, що зможу. Тому з вас не забудьте лайк за мої старання. Тому за мої старання поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. А я вступаю до роботи. А ні, хлопці, можливо, трохи дівчата, це фіаско, в принципі, не підходить водянка з АМ5 чи з АМ4 сокета, неважливо, на АМ3, тому що у нього, скажімо так, відстань між отворами є менша, на АМ4, на АМ5 у нас більше, тут близько там 60 з чим-то виходить міліметрів, а тут у нас 50. Тому от такі діла, водяночку ми не поставимо, але знімаю тоді блок живлення і будемо підключати нормальний блок живлення, щоб точно упор в нього не було. Що ж, це все діло виглядає якось ось так. Підкинувши сюди на виду 140-ку, в принципі, хай буде. Ну, зато у нас блок живлення 700 Вт, 8 пін колодочка, в принципі, все окей. І надіюсь, що в такому випадку зараз нам вдасться його ще поганяти. Розгін по множнику процесору вдалося стабільно працювати на частоті 4220 МГц при вольтажу 1,5. Ось такий у нас вибиває бали в CPU-Z. Це у нас, скажімо так, рівень фактично топового A10 7850K для FM2 сокета. І то бачимо, що наш феномчик трошечки проігрує, при тому, що AMD A10 у нас має частоту всього 3,7. Ну давайте зараз запустимо ігри, подивимося, чи є якийсь результат хоча б з такого розгону.
Ну що сказати, порівняно із стоком, як такої різниці в принципі немає, коли завантажується, текстурки не прогружаються, все доволі глючить, криво, дивно, але особо та немає результату від розгону. Якщо взяти трохи менш завантажену локацію, тут можна отримати рваних 20-25 кадрів, ну якось, чесно, да не особо комфортно, я б сказав, взагалі.
PUBG PUBG трохи стало типу краще, циферки FPS показує більший результат, але все рівно все дико фрізить, лагає, ну і грати неможливо. А ось де непоганий буст получився, це в грі Dead Island 2. Тут ми вже отримуємо вище, скажімо так, майже 40 кадрів. Є фрізи, але це набагато краще, ніж було в стоці. Тут немає фрізів кожних там кілька секунд, а і грається набагато комфортніше, приємніше. І я навіть гадаю, що навіть з таким результатом можна пройти ігру. Запустив додатково Forza 4, навіть в Full HD на середніх налаштуваннях показує таки доволі адекватний результат. В середньому ми стабільно маємо 60 кадрів, де-не-де є якісь невеличкі фрізи, але я покатався, абсолютно все адекватно, там в желейності в управління немає. Одним словом, Forza 4 навіть на цьому процику можна ганяти.
Many, many minutes later.
Ну що ж, хлопаки, 5 годин часу пройшло і, чесно кажучи, я просто здаюся, тому що абсолютно ніяк не виходив, перепробував, блін, все, що тільки можна, всі множники, по шині, всі вольтажі, все перепробував, ну ніхрена він навіть не може по шині запуститися на 4 ГГц. Просто він вилітає. Стабільності буквально навіть на 4 ГГц я зробити не можу, хіба брати, понижати зараз ще пам'ять до 1400 і глянути, чи у нас буде запуск, але який сенс гнати по множнику і використовувати пам'ять 1400, ну абсолютно в тому жодного сенсу немає. Я не знаю, що впирається, точно не в систему охолодження, так що її вистачає. Можливо, в саму материнську плату все-таки 970 чіпсет мало би проканати. Ну, бачите, пам'ять я понизив до 1400, воно в принципі зараз запуститься. Ну, блін, це повна фігня. Мало би бути працювати як? Там 4200, пам'ять хоча б 1800, ЦПУ НБ там 2600, 2800 і було би шикарно. Ну, блін, абсолютно ніяк не хочу. Ну, зараз ось щось там запустилося. Ну, але в такому варіанті, ну, не інтересно. Ну, 4 ГГц. І ще лінк у нас піднявся 2450, треба буде його збавити, щоб він тримався близько 2 ГГц. Ну, пам'ять та 1400, ну це не серйозно, це не інтересно. І, чесно кажучи, показник мене не дуже тішить, та й хотілося результату набагато більшого. Тут по факту дві проблеми в теорії. Материнська плата або сам процесор невдалий, він же там деграднув, хоча його використовували в стоці, не думаю, що у нього би могла
Статися така деградація. Материнська плата, та в принципі 970 чіпсет, я гадаю, що мало би спокійно вистачити на VRM і на мості абсолютно ніякого перегріву у нас немає. Ну, блін, більших показників я, на жаль, добитися не можу. Пройшло ще приблизно години 20, і що у мене вийшло, чого добитися. Чесно, у мене вже голова просто не варить, і розгін по шині, максимум, що я зміг видати, це наступний показник. Вольтаж зараз завищений, 1,56, да, багато, ну, в принципі, окей, справляється. По шині, що у нас вийшло, вижити 4181 МГц. При тому я ЦПУ НБ поставив в біосі 2800, і Щілінк поставив 1800, але при розгоні шини вона збільшується і зараз 2034 працює стабільно. І пам'ять 1500 при таймінгах 9924. Ось такі у нас показники. Все. Далі, якщо легенько робиш, далі, якщо легенько повишаєш шину, стабільності вже немає, або ставиш оперативну пам'ять, там є множник X, і зараз стоїть множник на 6 з копійками, то у нас частота 1500, ставиш на наступну поділку на 8, там пам'ять близько 1700, ну все, абсолютно не стартує ніяк. Пробував абсолютно різну пам'ять, зараз стоїть Samsung, пробував свою китайську, пробував ось цю Jail, маю ще Goodram, одним словом, нічого, просто вище там 1500 з копійками воно абсолютно не їде, тому вдалося зробити лише ось так.
І згадав, що ремейк Мафія просто вилітала, жорстко фрізила, а зараз в такому ще розгоні, в принципі, цілком таки навіть непогано працює. Так, у нас при їзді 30-35 кадрів, але принаймні на зіра працює, не вилітає і навіть дуже сильно не фрізить. Тут так само розгін дав свої плоди, і в такому режимі можна побавитися і пройти гру.
Ну що, став я трошки десь світліше, виключили світло, трошечки потестував. Ну і в принципі, як бачили, особи різниці навіть в такому розгоні по шині в моєму випадку, да, немає сенсу. Але плюс є в тому, наприклад, от Mafia Remake, в принципі, тепер перестала вилітати і грається, в принципі, цілком нормально, нема таких жорстких фрізів. Навіть би сказав, що можна пройти ігру. І навіть запустив Hogwarts Legacy, здається, на око FPS став більший. Но тут вирубили світло, я не зміг його до кінця дотестувати, але гадаю, що розгін таки дав трошки результат, працює воно краще. Повноцінно, на жаль, не вдалося протестувати так, як я собі планував. Ну, в принципі, як вийшло. На цьому давайте буду завершувати. Надіюсь, що наступний процесор FX 6300 покаже себе набагато краще в плані продуктивності і в розгоні. Ми це провіримо. На тому завершую. Всім дякую за активність, за підписку, лайки, коментарі. До наступних зустрічей. Усім папулечки, па-па.